Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Не можу вам не показати. Сьогодні займався бджолами. Е, і ось що побачив. Тільки тихенько, щоб ми не злякали. Е, зараз покажу. Е, як врятувати, не знаю. Дивіться. Чи зайчиня маленьке, чи кролик. Подивіться, в куточку. Ой, такий вже підріс трохи. Заєць. Заєць, як його врятувати? У мене ж теж собака, хищник. Піймати. Подивіться. Зайчиня. Маленьке зайчиня. Е, давай, тікай, друже. Давай. Як ти сюди заліз? Тебе ж Олексій щас зараз розірве. А ну, тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай. Друже, тікай. І боїться, і то. Тікай, друже, в іншу сторону, давай. Ну що з ним робити, як? Піймати живи, жити він у нас не буде. Хоч ми його і кормити будемо. Згодні чи ні? А, треба якось випустити. Як? Як, не знаю. Порекомендуйте, що зробити. Чи житиме він у нас? Ми можемо йому побудувати й будиночок. А, ти дівчинка чи мальчик? Чи хлопчик? Хто ти? Підсаком можу зараз взяти підсак і піймати.